Виконуємо вправу 22 до параграфу 22 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати інші версії Excel. Вибираємо пуста книга, створимо деяку таблицю. Зробимо, щоб даний текст був в два рядки. Для цього на вкладці «Основне» в групі вирівнювання натиснемо «Переносити текст». Змінимо ширину стовпців. Для цього наводимо вказівник миші на межу між стовпцями, щоб вказівник миші став як двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Тут аналогічно по центру, а тут за правим краєм. Тепер нам потрібно записати швидкість звуку в повітрі. У вправі сказано, що швидкість звуку в повітрі 300 метрів за секунду, але якщо ви захочете, наприклад, знайти самі в інтернеті швидкість звуку, то може так статися, що буде інша. Бачимо 343 метри за секунду. Тому що швидкість звуку в повітрі залежить від температури, від вологості. От, наприклад, запишемо під час грози 340 метрів за секунду. Приблизно. Тобто, якщо у вас буде плюс-мінус трішки відрізнятися, то нічого страшного, можете написати 300, 343. Давайте я напишу 340. Ну і далі. Що ви повинні писати в поле час? Взагалі-то вам потрібно провести перед виконанням даної вправи деякий експеримент, а саме під час грози визначити і записати проміжки часу між блискавкою та громом. Тобто, коли побачили блискавку, включаєте секундомір на смартфоні, і коли почули звук від грому, вимикаєте секундомір. І цей час потрібно записати. І так для 5-7 блискавок підряд. У вправі, правда, сказано, що за можливості, тобто, якщо можливості немає, то будемо вводити дані, такі, як у вправі. Ну, я такі і веду. Ви, звичайно, було б дуже добре, якби визначили самі.
Тут скрізь зменшується, а ось тут час у нас менший. Після цього часу в нас час знову більший. Це на рисунку 22,5, на рисунку 22,6 вже 5,16. І, мабуть, і тут також буде помилка. Треба написати 5,2. Нехай буде ось так. Далі нам потрібно визначити відстань до блискавки. Для того, щоб визначити відстань, нам потрібно швидкість помножити на час. Це запишемо формулою в Excel. Excel нам порахує. Формула в Excel розпочнеться з дорівнює, тобто виділяємо клітинку B3, пишемо дорівнює, далі клацаємо по швидкості і множимо на час. Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою Від. Так, все добре. Відстань відрізняється від того, яка у вас в підручнику, тому що в мене 340. Було б 300, було б те саме. А тепер аналогічно для іншого часу. Але тут зручно використати автозаповнення. Виділяємо клітинку. Наводимо вказівник миші на нижній правий куточок виділеної клітинки з формулою, там де такий є квадратик. Щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. І бачимо, що в нас нулі. Давайте подивимося, чому. Бачимо, час у нас змістився добре, а от якраз швидкість у нас зміщуватися не має. Виділимо знову формулу, двічі класнувши по ній. І зробимо абсолютне посилання на клітинку зі швидкістю, тобто на клітинку В1. Для цього перед назвою рядка та назвою стовпця пишемо знак долара. Ще раз використовуємо автозаповнення. І тепер все добре. Перевіряємо. Формула все добре скопіювалася. Так, добре, давайте, щоб навіть було гарніше, зробимо, щоб не було знаків після коми. Виділимо це все і зменшимо розрядність на вкладці «Основне» в групі число. Ось так. Тепер нам потрібно за ось цими даними створити діаграму. Виділяємо ось такий діапазон. Переходимо на вкладку «Вставлення» і в групі діаграми вибираємо потрібну діаграму. І нам діаграма потрібна з групи вставити лінійчасту діаграму або діаграму з областями. І вибираємо лінійчасту діаграму.
Перемістимо її сюди, давайте трішки збільшимо навіть. Ось так. Це в нас час. Причому в нас час тут по номерах, а не просто час. А ось це в нас є відстань. І видно по помаранчевій лінії, що відстань в нас зменшується. Тобто гроза наближається до нас. Можна зробити такий висновок. Давайте ще відформатуємо дану діаграму. Напишемо ось тут відстань до грози. Давайте збережемо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці з іменем вправа 22. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!